Усе занотовують у записники, розпитують про умови для маріупольців.
How many rooms, like how many living spaces there is for those 211 people?
Сколько получается жилых комнат на этаж?
І поки підіймаються сходами, розглядають ремонт до дрібничок. У ролі ревізорів партнери міськради Маріуполя. Вони від міжнародної організації з міграції. Мерія показує їм перший пілотний проєкт соціального житла у Дніпрі. Це гуртожиток на 35 родин переселенців.
Space and the toilet space also one per floor?
Тоже душ, туалет тоже один на этаж?
Ну, один мужской, другой женский.
Один мужской, женский. Мужской, женский, да.
Yes, per floor, one women part, men part, for each floor.
One
Роботи тут майже на фініші, розповідає підрядник.
Первый этаж завершен на 99%. Осталось докинуть линолеум, натяжной потолок и помыть. На втором, третьем, четвертом работы завершены на 90%. Осталось там покрасить. В принципе, все удалось, что планировали. За 3-4 месяца я считаю, что это успешный проект.
Цей проєкт такий собі ключ, який відкриває можливість облаштувати ще більше житла, кажуть у мерії. За прикладом цього гуртожитку та допомогою партнерів вже незабаром владці хочуть збільшити кількість осель для маріупольців.
Запустить еще два таких аналогичных проекта в городе Кропивницком и в Черновицкой области, в городе Сторожинце. Это тоже будет аналогичного типа общежитие.
Про такі гуртожитки під соціальне житло з очільниками у різних куточках країни домовляється мер Вадим Бойченко.
Спочатку я, як міський голова, маю переговорити з міським головою, вмовити його, щоб він долучився до такого дуже важливого проєкту. І так долучилися до нас і Львів, так і долучилася Полтава, так долучився місто Дніпро, які дали нам змогу подати до Європейського інвестиційного банку ці будівлі, які трансформуються в житло для Маріуполя.
Загалом житло збираються облаштувати десь у 15 гуртожитках. Так вирішать квартирне питання для щонайменше 500 родин, а це понад 1500 маріупольців. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube-канал ТВ7.